І наразі сьогодні у світі є один іменинник, якому насправді в іменинний торт хочеться запхати ні, не дівчину, яка звідти вискочить і радісно скаже, а хочеться туди запхати квиток на е, концерт Кобзона до його друга Пригожина, щоб вони там в обнімочку сиділи і аплодували. Це сьогодні день народження в головного картопляника світу е, Лукашенки. От, і е, наразі чомусь він не хоче, щоб люди, які приїжджають до його Білорусі, разом з ним святкували його шістдесятидев'ятиріччя. Він е, хоче випхати їх подалі і спричинює таким чином е, напружену ситуацію на кордонах, зокрема і на польсько-білоруському кордоні. Так, минулої доби група з шістдесяти іноземців з білоруської території закидала камінням служби польських прикордонників. Нещодавно офіційна Варшава заявила, перекине під білоруський кордон додаткові кілька тисяч військових. Польща у такий спосіб реагує на провокації, які білоруські силовики влаштовують на кордоні з допомогою нелегальних мігрантів. На що їм те треба і коли це завершиться, і чи можливо їх спинити? От Іван Варченко з нами на зв'язку, експерт з питань безпеки, військовослужбовець Зе Ес У. Пане Іване, доброго ранку. Чуєте мене?
Доброго дня, я не чую студія. Будь ласка, зробіть щось з операторами, бо не чути вас.
Нічого, зараз, зараз відновимо зв'язок з паном Іваном. Поки що вам нагадую, що нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один номер наших месенджерів, і а, туди можете писати ваші питання. Найцікавіше поставлю безпосередньо в ефірі. Іване, ви мене вже чуєте?
Так, я вас чую тепер, так.
Це прекрасно. Говорили про те, що Лукашенку сьогодні шістдесят дев'ять, але він чогось не збирає всіх а, за цим, а, за іменинним а, столом, а випихає усіх на різні кордони, щоб вони робили нерви цивілізованим прикордонникам з цивілізованих держав. Зокрема, зараз нова провокація на білорусько-польському кордоні. Я все розумію, але зрештою, на що воно? От кожен раз оце от продовжувати весь час цей нерв. Він якось відволікає від Білорусі, він якось забирає якийсь актив людей, які зрештою стоять на цих кордонах і борються з мігрантами. От навіщо йому цей момент?
Це потрібно не Лукашенку. Треба усвідомлювати, що це потрібно Путіну. Лукашенко лише виступає разом з білоруським народом, разом з територією Білорусі, яка використовується Росією як проксі територія для війни з країнами Заходу. І Лукашенко точно б, маючи вибір, я думаю, відмовився від безперспективних і абсолютно некорисних для нього затій, це псувати стосунки з усіма своїми сусідами. Але це потрібно Росії зараз. Це потрібно Росії, тому що вона Програє, вщент програє на українських фронтах, і, звичайно, їй треба відкривати другі фронти, які вона вважає, що можна відкрити за рахунок того, що відбудеться зараз на білорусько-польському, білорусько-литовському кордоні, наприклад, і що увага певної частини західного світу буде переміщена туди, в бік того конфлікту. Білорусь не вперше виступає таким провокатором. Знову ж, вона абсолютно, вона лялька, вона не ляльковод, це не їх сценарій, не їхня стратегія, ще раз на цьому наголошую. Але виступають цією лялькою вже в якийсь раз, навіть не буду говорити, що в другий, але ми пам'ятаємо скандальні історії на білоруському, білоруському кордоні, тоді, коли мігранти з Азії намагалися так само активно провокувати польських прикордонників і литовських прикордонників два роки тому. Зараз повторюється той сюжет, звичайно, він достатньо збудливий для Західної Європи, яка шукає свій формат порозуміння з мігрантами, і ми розуміємо, що Росія в такий спосіб намагається переорієнтувати увагу ще й в цьому акценті. Але тут Лукашенко, да, Лукашенко зараз підігрує Росії традиційно, як він звик це робити вже впродовж багатьох-багатьох років.
Ну, два роки тому не було і великої війни, до Білорусі можна було потрапити, бо зараз ми знаємо, що там е, тільки сумна ворона пролітає над Білоруссю, там у них з авіасполученням усе дуже сумно. І зрештою, як цим мігрантам добиратися до Білорусі, щоб потім за допомогою них робити нерви іншим країнам. Тобто це ж е, такої кількості навіть мігрантів е, зібрати важко, мені здається, зараз. Чи може я не права?
Ні, не, не важко. Якщо потяги і автобуси активно їздять з Росії, Росія має широкі кордони, з яких вона свідомо, спеціально набирає цих подекуди нещасних, а подекуди істот, які прекрасно розуміють, що вони виступають інструментом, але готові за гроші це робити. І, відповідно, Росія цим послуговується. Бідністю в інших країнах це завжди був стандарт Росії. Чим бідніші сусіди, тим легше їх використовувати. Зрештою, чим бідніше власне населення, тим легше його обдурювати і так само використовувати у власних злочинних цілях. Тому російські железні дороги, які спільно з білоруськими, дозволяють достатньо активно переміщати мігрантів з країн Азії до західних кордонів.
Зрозуміло. Якщо з мігрантами тут історія зрозуміла, мені більше цікаво, чого інші країни не закривають зараз кордони з Білоруссю?
На чому вони закривають? Закривають, звичайно, активно ця робота ведеться.
Ну, от та ж сама Латвія каже, ми ще подумаємо, ми ще не знаємо, от коли вже щось прям трапиться, то тоді ми закриємо.
Ми говоримо про різні способи закриття кордонів. Ми розуміємо, що вже упродовж двох років, а в принципі і більше, країни дуже зробили щільний фільтр для тих людей, які хочуть потрапити до них. І зараз, порівняно з тим, що було два роки, людей, які з російської території мають можливість, чи з білоруської території мають, ну, з російської потрапити до Естонії, до Латвії, наприклад, то е, людей стало в десятки разів менше. Коли ми говоримо про фізичне закриття кордону, тобто е, створення умовного паркану і фізичного паркану, навіть не умовного паркану, да, умовні паркани вже створені, про що я сказав вище. А от фізичний паркан, так, е, розглядають в тому, щоб справді закрити браму, закрити ворота десь і не мати можливість взагалі пропускати. То це розглядає, Литва розглядає дуже суттєво і на рівні парламенту, і на рівні зараз рішень, тоді, коли вони обмежили кількість переходів з території Білорусі на територію Литви, з території Росії зараз обмежують кількість переходів. І ми бачимо, що цей процес поступово, але впевнено рухається в тому, що ізоляція відбудеться. Тому я б сказав, що процес, процес іде, і це чергові сигнали. І я думаю, прикордонне населення, бачачи ці сигнали, воно дуже не в захваті від того, що у них закриваються кордони з західними країнами. І я думаю, що наші партнери в тому числі використовують це для того, щоб додавати здорового глузду і білорусам, які живуть при кордоні, ну і там, наскільки це можна при сьогоднішній ситуації з пропагандою, і росіянам, які живуть при кордоні з Латвією та Естонією.
Ну так, ми показували неодноразово у нас в ефірі якраз і під час спілкування з вами ось ці фізичні паркани, які будуються з Білоруссю. Мені ще цікавий такий момент, який стосується не ситуації на кордоні, а, але теж стосується режиму Лукашенка. Надійшла така чітка інформація від опозиціонерів, якраз білоруських, що найманці П В К Вагнера, які є на території Білорусі, отримують нові, нові паспорти з новими іменами. Відповідно, білоруські паспорти. А навіщо це робиться?
Злочинці, як і після Другої світової війни, намагаються сховати кінці в воду. Пластична операція, нові паспорти, зрештою всі ті сюжети, які неодноразово використовувалися в світовій практиці, вони і зараз використовуються тими, хто починає активно усвідомлювати, що вони є міжнародними злочинцями. І, звичайно, вони ж намагатимуться заплутати сліди. Я думаю, зрештою, всі ці марні потуги приведуть їх до того, що їм треба буде шукати рішення своїх власних питань і власної безпеки в Росії. І тому я е, розумію, що у мене є аргументи, щоб сказати, що приватна військова компанія Вагнера стане однією з рушійних опозиційних сил на Росії.
Ну, якраз Пригожина, про Пригожина говорили, що він мітить на місце Путіна. Були про це розмови, і особливо після заколоту, і, можливо, через це.
Про місце Путіна я не говорю, я говорю про опозицію, притом про радикальну опозицію, опозицію зі зброєю в руках, а не з мікрофоном.
Але про ці паспорти ви говорите, що це замітати сліди. Але тут якраз цікава історія в плані того, війна ще не завершилася. І ми розуміємо, що вагнерівці будуть продовжувати відповідні завдання робити. Швидше за все, якась частина з них повернеться на фронт. Але тут саме білоруські, тобто це просто Лукашенко хоче їх перетворити на свою власну армію.
Знаєте, не для того вагнерівці втікали з українського фронту, щоб поспішати зараз знову туди. Вони розуміють, що це квиток в один кінець. Тому я б не став продовжувати тезу, що вагнерівці будуть активно використані на українському фронті. Так, звичайно, Путін є стратегії, теоретики розуміють, що та, ті рештки вагнерівських сил, які зараз втекли в Білорусь, вони мають досвід ведення війни. Сучасний досвід, в тому числі певною мірою ефективний, нехай і через е, ці криваві м'ясні штурми. Але разом з тим самі вагнерівці розуміють, що їх чекає в Україні. Краще всіх інших на Росії розуміють, що їх чекає в Україні. І через це вони будуть опиратися руками і ногами. Тому сприймати їх як потенційну бойову силу російської армії, ну я б не став, принаймні, впродовж якогось більш-менш тривалого часу. Вони будуть чіплятися пазурями всіми і зубами, чіплятися за гостинну білоруську землю, будуть готові обіцяти все, що завгодно Лукашенку і іншим, для того тільки, щоб не потрапити в Україну. Тому, ну, зрештою, ці сценарії, якщо з них хтось і потрапить в Україну, то це скоріше ті, хто вже давно поставив на собі хрест, такі джентльмени удачі, яким е, абсолютно не цінне власне життя. Якраз ті, кому здавалося, що їм не цінне власне життя, пройшовши українські фронти, зрозуміли, в чому сенс цього життя. І зараз, звичайно, з Білорусі їх не так просто буде вигнати.
Тоді останнє питання, пане Іване. Ви сказали щодо вагнерівців, які можуть перетворитися на опозицію, і раніше ще звучало, і Роман Світан, відомий військовий експерт, в нашому ефірі говорив, що Лукашенко мітить на місце Путіна. Тобто вони можуть перетворитися на таку армію Лукашенка для того, щоб посунути Путіна і там вилізти і захопити владу.
Ні, я не розглядаю цей сценарій. Лукашенко звикли сприймати як Домова, як, знову ж, маріонетку в руках. Я абсолютно впевнений, що навіть в хронічних сценаріях тих, хто може стати майбутньою елітою і формувати майбутню українську владу, такий е, варіант не розглядається. Лукашенко – це списана, абсолютно списана зараз істота. Ну а крім того, звичайно, я нагадаю, що він, він майже сімдесятилітнього віку, так само, як і Путіна.
Ну, шістдесят дев'ять років йому сьогодні.
Це не в образу, не в образу старшого віку, але ця геронтологія.
Іва, Івана, вже переривається зв'язок у нас. Вас видно глушать, дуже погано чути, але, в принципі, основне ми зрозуміли з вашої відповіді. Дякую, що доєдналися до нас. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, військовослужбовець Зе Ес У. Говорили про провокації на польсько-білоруському кордоні і не тільки, і про те, навіщо Лукашенко видає Вагнеру якраз паспорти Білорусі з новими іменами. І, ну, і у нього сьогодні день народження, ми йому побажаємо немного еліта і е, дуже такий смачний торт з цвяхів.